Більшість собак в притулку для тварин потрапляють сюди з вулиць. Їх стерилізують, вакцинують і знову повертають у середу мешкання. Але є виключення, і іноді тварини залишають в притулку.
Ми лишаємо в себе тільки тих, кого ну, неможливо випустити е, назад. Ну, це, зокрема, тварини, які інваліди. Бувають інваліди, які прекрасно живуть в умовах вулиці, які, якщо їми опікуються, а бувають, що випустити неможливо, і ми таких лишаємо в себе. В нас для цього є спеціальні площі, спеціальні майданчики. Також до цієї категорії відносяться тварини, які втратили господаря.
Це Чапа, точніше Чапа два. Вона з'явилася в притулку під час війни.
Господаря мобілізували і ну, ми взяли її до себе. Благо, от у стаціонарі було місце, бо така тварина, вона на вуличних вольєрах взимку не зможе існувати, тому вона живе от у стаціонарі клініки. Ну, ми її не прилаштовуємо, бо вона старенька і ну, їй потрібен постійний ветеринарний нагляд. Так що це вже наш ПМЖшник. Любимо, бавимо. Да, Чапочко?
Чому її назвали не просто Чапа, а Чапа два – це вже одна з численних історій притулку.
У нас була теж така, такої породи собачка, вона в нас дуже довго мешкала, Чапа, вона була обличчям притулку на всіх наших якихось календарях, там, плакатах. Ну, але вона померла від старості, і ця дуже схожа, але вона не зовсім Чапа, вона Чапа два.
Не дивлячись на те, що Чапа колись жила в сім'ї, вона далеко не кожного підпускає до себе. Мабуть, втратила довіру до людей.
Чапа довіряє тим, хто її, нею опікується. Це робітники з догляду, лікарі. А так, коли просто заходять сторонні, то ну, вона, як будь-яка тварина, побоюється і думає, а що це має бути, кудись заберуть, кудись повезуть.
Друга історія, яку розповіли в притулку для тварин нашим кореспондентам, про песика Мішу. Він сам обрав для себе це місто для проживання і повертався у притулок три рази. Цього песика волонтери привезли з вулиці на стерилізацію. Декілька днів після операції, як і всі собаки, він мешкав в притулку під наглядом фахівців.
Ну і Міша побачив, що тут годують і непогано ставляться. І його вивезли, повернули до середи мешкання, і він десь, ну, мабуть, дня три пройшло, Міша повернувся. І тут коло будки охорони так і осів.
В Міші був шанс стати охоронцем на вівцефермі під Одесою. Він одразу сподобався людям, які приїхали обрати собаку.
Ну і вони приїхали, побачили Мішу коло воріт, кажуть, ось цього ми далі вже не підемо, не хочемо нічого дивитися, ця собачка нам повністю підходить. Вони вибрали Мішу і, ну, вівцегосподарство, і м'ясо, і корми, і все як положено. Міша через тиждень прийшов назад.
Була ще одна спроба влаштувати Мішу до сім'ї, але він знову повернувся до притулку.
І ми вже тоді вирішили, що ну, немає сенсу його чіпати, він вже обрав нас, ми обрали його, він дуже хороший, ми його дуже любимо. От охоронці з ним ходять на обходи, він це полюбляє. Ну і це вже наш, наш, наша тваринка.
Такі випадки, коли собаки обирають життя в притулку, не поодинокі. Тут є купа історій, говорить Яна Панасюченко і розповідає одну з них – про пса, якого, як і Мішу, привезли на стерилізацію.
Волонтери його вивезли, і за тиждень він повернувся із дівчиною. Не сам. Так ми їх і в одному вольєрі поселили, Ромео і Джульєта мешкають у нас.
Тварини, як і люди, мають різні характери. Іноді вони самі обирають собі хазяїв та місце мешкання. Головне – не залишати наших чотирилапих друзів у небезпеці, дбати про них, щоб навіть у безхатніх тварин завжди була їжа та вода.